Стука морозець у віконце, вигляда зимове сонце. Всі малята, прокидайтесь, умивайтесь, одягайтесь, потягайтесь, усміхайтесь, до занять хутчіш збирайтесь.
Ось прийшла до нас зима і розваги принесла. Сніжки, санки, ковзани до вподоби дітворі. Ось іще одна забава. Кулька з снігу. Ще одна. Чорні очі, морква ніс. Хтось і шапку ще приніс та тепленького шарфа. Ой, погляньте чудеса! Сніговик наш ожива. Привіт, малята! Я Сніжок, таке моє ім'я. Дуже радий з вами познайомитись. І хочу вас познайомити із своїми друзями, такими ж сніговичками. Порахуйте, скільки нас? Порахували? Так, нас чотири. Почекайте, почекайте, малята. І ще у нас є друзі. Порахували, скільки нас? Так, нас вісім. А хто це там так галасує? Та це ж наш веселунчик. А зараз, малята, скільки нас стало? Так, нас дев'ять. Позначаємо цифрою дев'ять. Цифра дев'ять, як годиться, має кругленьке обличчя, заокруглений бочок та ще й хвостик, як гачок. Так, молодці, нас дев'ять. Позначаємо цифрою дев'ять. Ой, лишенько, малята, погляньте. Веселунчик так спішив, що морквинку ніс згубив. Скільки нас сніговичків? Так, дев'ять. А носиків морквинок? Скільки? Так, вісім. Веселунчик наш без морквинки носика. Йому треба обов'язково носик додати.
Ось і веселунчик уже з носиком морквинкою. То скільки морквинок носиків? Так, теж дев'ять. Тепер усі сніговички з носиками-морквинками. Сніговичків дев'ять і носиків морквинок дев'ять. Зараз, малята, проведемо сніговичка сніжка по крижинках додому. А для цього нам потрібно від одного до дев'яти скласти числовий ряд. Обираємо першу крижинку з цифрою один. Де вона? Ось вона. Ось сніговичок уже на ній. Далі на яку крижинку йому? Так, ось на цю крижиночку з цифрою два. Малята, а наступна яка крижинка? Так, ось ця крижиночка із цифрою три. Ось сніговичок уже й тут. Наступна крижинка? Так, ось ця, де цифра чотири. Як вправно, сніговичок перебирається по крижинках. А наступна крижинка? Так, ця із цифрою п'ять. Молодці. Обирайте, малята, наступна крижиночка яка? Так, вірно, ось ця. А наступна крижинка? Так, звичайно, з цифрою сім. Ось сніговичок уже й тут. А наступна крижинка? Так, із цифрою вісім. А наступна яка? Так, ось ця із цифрою дев'ять, яку ми сьогодні вивчили. Ось тут уже сніговичок. Щиро вам вдячний за те, що йому допомогли. Ось ми вже і біля будиночку. А хто ж тут буде проживати? Порахуйте сніговичків і позначте їх цифрою. Скільки сніговичків? Так, дев'ять. То це будиночок для цифри дев'ять. Сніговичків рахуйте, цифрами позначайте та в будинок цифри заселяйте.
І знак плюс не забувайте. Ну що, продовжуємо. Сніговички врахуємо, цифрами позначаємо і цифри в будинок заселяємо. І знак плюс не забуваємо. Ось і збудували ми будиночок цифри дев'ять. І ось настав час розставання. Сніговички дуже раді були з вами познайомитися. Дуже раді, що ви разом з ними вивчили цифру дев'ять, повторили знаки і збудували красивий цифровий будиночок для цифри дев'ять. А тепер вони вам кажуть «бувайте!»
Стали діти всі рівненько, посміхнулись всі гарненько. Руханку ми починаємо, тож усі приготувались. Ой, не жарти, не сміх, уночі випав сніг. Вийшов рано в двір гусак, міряв сніг і так, і сяк. І поважно мовив він, випав сніг до колін. Качка снігом побрела. Ках! Тут буде до крила.
Як поміряв горобець по двору з кінця в кінець, і з підстрибом гоп та гоп, сніг по самий дзьоб. Ми порухались і відпочили, а тепер до занять знову сіли.
Дивіться, хто завітав до нас у гості. Це цуцик Лео. Його маленький господар плутається в частинах доби, тому він вирішив йому допомогти згадати їх разом з нами. Дітки, розгляньте картинки, які частини доби ви знаєте. Ранок, день, вечір, ніч. Подивіться на цю картинку. Що на ній зображено? Яка частина доби? Так, вірно, це ранок. Що ми робимо вранці? Прокидаємося, переодягаємо піжаму, вмиваємося і чистимо зубки, робимо зарядку і обов'язково снідаємо. А на цьому малюнку яка частина доби? Вірно, день. Діти, що ми робимо вдень? Виходимо гратися на вулицю, кататися на велосипедах, малювати на заняттях, вчитися і грати з друзями. А це яка частина доби? Так, молодці, це вечір. Що дітки роблять ввечері? Читають з батьками казки або виходять гуляти на вулицю. Читають самостійно казочки, збирають свої іграшки і вечеряють.
А ця яка частина доби? Так, це ніч. Що ми робимо вночі? Вірно, ми спимо. Ось ми з вами пригадали чотири частини доби. Ранок, день, вечір і ніч. Лео вам дуже вдячний за допомогу і обіцяв обов'язково забігти до нас в гості ще.
Привіт, малята! Я свинка-скарбничка на прізвисько Копійка. Дуже люблю, коли в мене кидають гроші і їх збирати. Як паперові, так і монетки. І сьогодні я вам розповім, дітки, звідки до нас прийшли гроші і все, що про них знаю. Уявіть, що колись давно українці не мали грошей і навіть не знали, що воно таке. Замість грошей люди просто обмінювались товаром, який у них був, на той, який їм потрібен. Одяг вони обмінювали, наприклад, на рибу, сіль на худобу, знаряддя праці на посуд, а хутро тварин на самих тварин. Особливо цінувались хутро, спеції, сіль, тканина та хутро куниці. Хутро куниці було настільки цінним, що нашими пращурами використовувалось як уявна грошова одиниця і мало назву куни. За хутро куниці або куни можна було придбати корову, коня або навіть будинок.
Та згодом люди помітили, що хутро швидко псується і не підходить для обміну на інші товари, як використання грошової одиниці. Тому вони вирішили відмовитись від хутра. Замість нього люди почали використовувати золото та срібло як грошову одиницю. Але золото та срібло були заважкими і відтягували людям кишені. Це було незручно. Тому українці створили свою першу грошову валюту. Це гривні. Подивіться, будь ласка, якої форми вони були у давнину. Правда, цікаву форму вони мали. Робили гривні як із золота, так і з срібла. Згодом люди вирішили полегшити собі справу і створили гривні, але уже у вигляді монет. На цих монетах з однієї сторони зображували князя, який володарював у той час, а з іншої сторони зображували герб країни Київської Русі. На той час це територія України. Майже такий самий вигляд має і сучасна монета номіналом одну гривню. З одного боку зображено герб України та номінал, тобто кількість гривень, а з іншої зображення князя Київської Русі, попередньої назви України, Володимира Великого. Ще у нашій країні в обіході паперові гроші. На одній паперовій гривні також вирішено було зобразити князя Володимира Великого. Та, як ви бачите, також є зображення герба нашої країни, тобто тризуб. Подивіться, будь ласка, які ще паперові гроші у нас в обіході. Так, це гривні номіналом одну, дві, п'ять, десять, двадцять, п'ятдесят, сто, двісті, п'ятсот та тисячу гривень. Чи однакові вони всі за кольором? Ні, вони різнокольорові. А зображення на них однакові? Також ні.
На українських гривнях зображено видатних людей України. Це Ярослав Мудрий, Богдан Хмельницький, Іван Мазепа, Іван Франко, Тарас Шевченко, Леся Українка та інші. В Україні національна валюта, тобто гроші, якими розраховуються, саме в Україні це гривня. В інших країнах, таких як Польща, національна валюта це злотий. В Чехії – крона. В країнах Європейського Союзу – євро. В Сполучених Штатах Америки це долар. В різних країнах різні гроші та їх назви. Дітки, я пропоную вам разом зі мною погратися в гру під назвою «Знайти гривню». Вам потрібно серед всіх купюр, які будуть зображено, знайти саме нашу національну валюту, саме гривню. Давайте розпочнемо. Ось подивіться, будь ласка, чи є тут гривні? Так, першою стоїть у нас двісті гривень, це українські гроші. Дві гривні також українські. Одна гривня, п'ять гривень, сто гривень та десять гривень. Бачите, дітки, тут усі українські гроші. А давайте подивимося далі. Ось подивіться тут. Є українські гроші серед цих всіх купюр. Першою зображено у нас купюра із намальованою на ній королевою. Це українські гроші? Ні. Це гроші Великобританії, фунти стерлінги. Далі, другими у нас зображено також не українські гроші. Це французькі франки. Далі також не українські гроші, це польські злоті. І знову далі у нас зображення з королевою, це не українські гроші, це також фунти стерлінги.
Тут у нас зображено долари, але не американські, а ямайки. І остання купюра також у нас не українські гроші, це не гривні. Молодці. А ось тут подивіться, є серед цих купюр українські гривні. Першою у нас стоїть, так, це українські гривні, п'ятдесят гривень. Наступними також українські гривні, п'ятсот. Далі у нас іде сто доларів американських, це не українські гроші. І знову у нас зображено долар, це не українські гроші. Наступними у нас ідуть п'ятсот, але це вже євро, це не українські гроші. І нижче, в самому низу, це також не українські гроші, бо це сто євро. Молодці, діточки! Знаєте, що я вам скажу? Ви обов'язково збирайте гроші у скарбнички для того, щоб потім мати змогу купувати собі все, про що ви мрієте.
Сьогодні тема нашого заняття – це товар та товарно-грошові відносини. Діти, подивіться на цю дитячу кімнату та назвіть предмети, які ви побачили. Діти, а як ці всі речі потрапили до цієї кімнати? Як ви гадаєте? Так, дійсно, всі ці речі були виготовлені майстрами на заводах і фабриках, а потім вони потрапили до магазинів. Одяг до магазину одягу, іграшки в іграшкову крамницю, а книжки в книжкову крамницю. А вже в магазині їх купили для нашої кімнати. Коли ці всі речі були в магазині на поличках, то їх називали товаром.
Для того, щоб товар став нашим, його необхідно купити. Сьогодні ми дізнаємось, в яких магазинах можна купити який товар і що для цього необхідно. Тож пропоную пограти в гру «Що де продається». Будемо разом зі мною називати речі та відгадувати, в якому магазині їх можна придбати. М'яч, пірамідка, лялька. В якому магазині можна придбати такі речі? Вірно, в магазині іграшок або іграшковій крамниці. Тюльпани, троянди, соняшники. Де можна придбати букет квітів? Вірно, у квітковій крамниці. Светр, шкарпетки, спідниця. Де можна придбати ці речі? Вірно, у магазині одягу. Хліб, круасан, батон. Де ми можемо придбати ці продукти? Вірно, хлібобулочній крамниці. Молодці. А тепер я хочу пограти з вами в гру, що можна купити за гроші, а що ні. Але спочатку давайте розберемося, що ж таке гроші. Гроші – це такі купюри та монети, за які можна купити якийсь товар або послугу. Ви вже знаєте, що всі речі, які продаються, називаються товаром. А також ви знаєте, що для того, щоб певна річ стала нашою, її слід купити за гроші. А ось тепер давайте визначати, чи все можна купити за гроші. Діти, як ви гадаєте, будинок можна купити за гроші? Правильно, можна. А сонечко можна купити за гроші? Ну, звичайно, ні. Продукти можна купити?
Можна. Іграшки можна придбати за гроші? Так. А талант можна придбати за гроші? Ні. А дружбу можна купити за гроші? Ні, ніколи. А машину? Так, звичайно, можна. А родину можна купити за гроші? Ні, не можна. Діти, а чи була у вас така ситуація? Ви з батьками пішли до магазину і там попросили купити якусь іграшку. А батьки вам відповідали, що в них для цього недостатньо грошей. Ваші батьки заробляють гроші на роботі, і у них дійсно не завжди буває достатньо грошей. Тому що в сім'ї зазвичай витрачають гроші на першочергові потреби, такі як продукти, одяг, ліки, вода чи будинок. Ми сьогодні ознайомилися з тим, що таке товар, де його продають і що слід мати, щоб його купити. Тому прошу, закінчіть мої речення. Усе, що продають в магазині, називається, вірно, товаром. Щоб купити товар, потрібно мати, правильно, гроші. Українські гроші називаються, так, гривні. Які ви молодці! Мої маленькі друзі, наше заняття добігло до кінця. Бажаю вам, щоб вашим родинам завжди вистачало грошей на ваші потреби. До нової зустрічі і будьте економними!